Всіх вітаю в себе на каналі. Сьогодні у нас буде розпаковка посилок. Я трошки прихворів, то можу шмаркати, кашляти, харкати і так далі. Тому зарані вибачаюсь. Так, розпочинаємо наші посилочки. І перша посилка. Так. А що тільки, що тільки один? Не зрозумів. Так, це у нас роз'єм D C п'ять і два на два і один міліметра, вроді так, правильно. Маємо тут шайбу і прижимну гайку. От тільки мало бути два штуки. Чому тільки один? Не зрозуміло. Так, ну є, поїхали далі. Роз'ємчик. Роз'ємчик один. Так, наступна наша посилочка. Що у нас тут китайці поставили? Так, а це вже цікаво. Ага, я зрозумів. Це у нас тестер солоності води. Якихось там два електрода, кнопки. Ну, така от штука. Не знаю, на відчуття пластмаса пластмасою. Ну, але бачите, в такому чохлі з інструкцією це дружина замовляла, і щоб його протестити, треба, певно, якісь батарейки. От така от штука. Поїхали далі. Так, наступна наша посилка. Щось тут китайці запхали в повітряний матрац. Ну, щось цікаве. Так, ага. А це у нас нагріваючий елемент для акваріума. Тобто, щоб ваші рибки не мерзли, то це ви його у розетку включаєте і буде гріти. І, по-моєму, воно має показувати температуру. Така штукенція. По-моєму, він на двісті ват. Бачимо, є тут дві присосочки ось таких. Ну, з вигляду ніби як якісна річ. Тільки, що цікаво, що навіть інструкції я тут не бачу. Так, наступна наша посилочка, коробочка. Тут, що у нас тут?
О, нічого собі. Це знаєте для чого? Це для машини, для ляди. Ну, для задньої п'ятої дверки. То в мене там така штука загубилася. Ще, певно, в Америці загубилася. От. І в мене там просто дірка. А тепер вже не буду пхати пальці в дірку. А, як хорошо. <laughs> Ну, коротше, ви зрозуміли. Це для автомобіля, для п'ятої дверки ручка. Так, наступна наша посилка. Ого. А тут, як нас, як завжди, від китайців повно всього. Так, ну давайте по черзі, що в нас розпечатано. Ось такий набір великий термоусадок. Багато їх тут різнокольорових. Хороша штука. Зажигалкою нагріли і стягнулася ізоляція на вашому провідникові. Ну і на відміну від ізоленти, це не розпускається. Тому, кого нема, раджу купити. Хороша штука. В хазяйстві завжди знадобиться. Так, далі. Наступна наша посилочка. Це ось такий набір клем. Тобто на провідничок ви наділи, обжали. У мене є спеціальний інструмент, та можна і, певно, пласкупцями справитись. От, термоусадочку наділи, і у вас вже є ось така клема на кінець провідника. Багато різних розмірів. Ось. Ну і що зручно, що в такому кейсі. Тож, рекомендую. Так, наступна наша посилка. Що це у нас тут такого цікавого приїхало? А це у нас автомобільна розетка. Ну, як бачите, це вже е, просто розетка. Немає тут зарядки для телефону чи ще щось. Вже сюди можна підключити, ну, любий пристрій автомобільний, тобто якийсь е, пилосос, я не знаю, е, там термос, який там нагрівається, він же заварник, ще щось. Ну, багато різних автомобільних е, є пристроїв. І з допомогою такої штуки можна заживити їх. Поїхали далі. Наступна наша посилка. О, так.
А це підкладка для паяльника. От сама оця а, бумажка, не бумажка, оця тканинка, воно, по-перше, не такого розміру, як, ну, щоб сюди стало. Бачите, мало би бути квадратненьке. Ще й дірка. Ну, якість, якщо чесно, так собі. Ну і паяльник можна от буде закріпити ось цей тримач. Там що у нас? Дві гайки. І таким чином паяльник можна ставити, щоб ніде не спалити нічого на столі. От тільки оцей, блін, я думав, воно буде якісніше, якщо чесно. Але що маємо, то маємо. Поїхали далі. Наступна штука. О, а тут хоч запакували, постаралися. Так, а це до мого мотоцикла. Це під підніжку, підставка. Ну, знаєте, заплатив небагато, але, в принципі, якісна річ. Що тут у нас навіть ключик є. О, і резинка підставити. Тобто відкрутили ось цих три гвинта, запихнули підніжку вашого мотоцикла, на яку він спирається. Зажали, і у вас вже такий матьора, така буде п'ята, така широченька, буде більш зручно стояти ваш мотоцикл, не буде так перехилятися. Ну, отака от штука. Як на мене, непогана річ. Є вони там з надписами різними, під різні бренди мотоциклів, але воно йде дорожче. Так, а це у нас вже чуть ли не повипадало. От, а це у нас інструмент для того, щоб можна викрутити обірваний гвинт, чи ще якусь шпильку, яка порвалася. Тобто ви засверлюєтеся ваш обірваний гвинт, і ось це йде вже з лівою різьбою. Ви його туди забили, закручуєте, потім крутите в другу сторону, воно вгризається в гвинт і, по ідеї, має викрутити його. Не знаю, чи вийде чи ні. Купував спеціально для себе, тому що в мене лопнув гвинт, який кріпить дугу мотоцикла. І мені треба ось такий інструмент. Побачимо, чи вийде мене цим зробити. Ну, поїхали далі. Так, наступна наша посилка. Лапті.
Так, кросівки на літо. Ну, що можу сказати? Такі звичайні, підошва резинова, тверда. Ну, середньостатистичні кросівки, як у нас, знаєте, в таких недорогих магазинах. Але якщо їх розправляться, в принципі, то вони прим'яті. Це замовляв мій батько. Ну, отакі от кросівки. Поїхали далі. Наступна посилка велетенська. О, кнопочки. Блін, розрізав нехорошо. Просто кнопки ввімкнення, вимкнення кругленькі. Чому кругленькі? Тому що засверлюєш таким діаметром, вставив, вона там раз і за-, защолкнулася, вже не випадає. Просто двохполюсні. Так, поїхали далі. О, а ось тут вже мої кросовки. Ого. Тут, от, виявляється, не одні кросівки, тут ще з, з ними ще якась посилка. Ну, давайте вже по черзі. Так, ну, тут вже видно, що якісніше. Тут навіть вже пакетик такий з замочком. Давайте. Ой, аварія. Давайте дістанемо один кросівок. О, ну тут, бачите, тут вже зразу з пакета і форму тримають. Тут китайці напхали, щоб не пом'ялися. Ну і на вигляд вони набагато приємніші, якісніші. Як бачимо, фірма Basploa, чи якось так. По відгуках на Аліекспресі то хороші кросівки. Давайте зараз їх надінемо і подивимося, як вони будуть дивитися в нас на нозі.
А ось таким чином вони виглядають на нозі. Зручні, класні кросівки. На літо саме то. Так, і остання наша посилка, яка їхала з кросівками. Якийсь такий, слухайте, цікавий пакет, картон. Ну, на відчуття зовсім інший. Ніби розкладатись має легше, чи що. Так, і тут у нас. Угу. Тут у нас автоматичний вимикач D C, ну, тобто постійного струму. Е, купував для, для того, щоб можна було відключати свої сонячні панелі. Ну і в китайців, як завжди, воно трошки дешевше, ніж в нас. Ось такі були посилки в нас сьогодні. Всіх був радий бачити в себе на каналі. Всім добра, мирного неба і до зустрічі у нових відео.